У мене пропав повністю голос зразу. У мене почався такий кашель, і я, мене, мене мало то, що кашель, і в мене ще й заклало горло, боліло дуже. Я не могла просто кашляти, ну, мене, знаєш, як задихалася потрішку, бо не могла відкашляти.
Мар'яна Пилипенко три тижні тому перехворіла на грип.
Раптово стала слабість, мені захотілося спати. Тобто я думаю, ладно, поміряю температуру, бо щось таке не то в організмі. Я тут міряю, в мене тридцять вісім і п'ять. Я лягаю спати, встаю, температура вже тридцять дев'ять і п'ять, потім різко піднялася, міряю вже тридцять дев'ять і вісім, і ото, і вже до ночі в мене була температура сорок. В четвер я поїхала в Полтаву до лікаря, вона мене послухала, бо, кажуть, ускладнення на третій-четвертий день. Я поїхала до лікаря, вона мене послухала, сказала, що да, підтвердила дійсно, що такий грип є.
Зараз на Полтавщині пік захворюваності на ГРВІ, розповів епідеміолог Андрій Байбарза. За минулий тиждень занедужило більше тринадцяти тисяч людей. Двоє померли через ускладнення від грипу.
У нас циркулювали в цей час віруси грипу А, віруси грипу Б. А причому віруси грипу А і того пандемічного, який аш один ен один, і вірус грипу, пандемі... вірус грипу аш три ен два, і віруси грипу Б. Причому переважали, причому значно переважає віруси грипу Б. Це в нас підтвердили і дослідження, які провели наша лабораторія виділяла, а потім перепровіряли і більш докладно досліджували в Центрі громадського здоров'я в місті Києві.
Попри максимальну захворюваність, тестів на грип у центрах П М С Д міста немає, каже речниця міського департаменту охорони здоров'я Аліна Терела. Вони є лише у деяких стаціонарах. При бажанні їх можна купити і в аптеці.
Відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я України від дев'ятнадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року, це наказ п'ятсот чотири, який, е, про затвердження перелі-, порядку надання первинної медичної допомоги. У переліку медичних послуг надання первинної медичної допомоги не передбачено обстеження пацієнтів з підозрою на грип безкоштовними тестами.
Зі слів Аліни Терели, діагностують недугу по клінічних проявах та скаргах.
Взагалі, грип і звичайна вірусна інфекція відрізняються збудником. Тобто в грипі збудник грипу буде. Але клінічно це більш висока температура, біль при рухах очних яблук, а так інші симптоми будуть однакові. Це загальноінтоксикаційний синдром, це головний біль, лихоманка, температура, потовиділення, Слабкість, ломота в тілі і, звичайно, катаральні прояви – це сльозотеча, нежить, кашель сухий або продуктивний,
Зі слів лікарки, грип небезпечний тим, що може давати ускладнення.
вірусна пневмонія, це синусити, гайморити, це в подальшому можуть бути міокардити, артрити.
Кашель у мене ще й досі. Е, закладає горло дуже часто. Е, в мене дало на гайморит, ну те, що в мене завжди півжиття мого, і дало мені на ліве вухо, бо був пробитий гайморит, і відповідно в мене ж <laughs> і на вухо також дало. Я ще й досі лікую, п'ю таблетки, бо ускладнення дало, кажуть, може бути. І ще в мене періодично температура піднімається до тридцяти семи і восьми, тридцять сім і п'ять, тридцять сім і шість.
Зі слів епідеміолога, з наступного тижня прогнозують поступове зниження захворюваності на ГРВІ. Однак загальний рівень недуги лишиться високим. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.